Всім привіт! Продовжуємо вносити гербіцид. Знаходжусь зараз я на полі, яке сіялось саме перше. Тобто одне було внесений гербіцид поле, те, яке сіялось після цього. Там, ну, невеличкий шматочок, там буквально година, там, ну, може, трошки більше попрацювали. Зараз вилізу, покажу, як виглядає на даний момент соняшник. Бур'янці присутні, до речі, ну, теж покажу з трактора, в принципі, крупні видно, але дуже багато вже і присутньо маленького бур'яна. Зараз, коротше, доїду. Буду в тому краю заправляти оприскувач, ну і покажу там гербіцид. Пішов по краю, ну, виходить на даний момент один раз по краю і йду по рядках. Тобто отут поряд сіявся соняшник вже, ну, рядки є, ну, коротше, маленький ще теж покажу його. Після цього це перше, потім там друге, третє, і вже потім аж тут сіявся соняшник. Ще маленький, ну, рядки вже проглядаються, в принципі. Ну, а на рахунок бур'яну, я думаю, видно, міжряддя трошки фонить. Є вже величенький, багатенько ось такого тільки но з'явився. Ось. Ну тут якось воно місцями, от, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість поряд. Можуть бути десь от там один, два, ну, в основному багатенько вже його. Ну, вносимо гербіцид Імівіт, діюча речовина імазамокс, 40 грам на 1 літр. Норма внесення для соняшника від літра до літр 200. Ну, ми вносимо 1 літр на гектар. І також прилипача 40 мг на гектар. Чи мілілітрів, кажу міліграм.
Ну, до речі, от я показав, було трошки бур'янцю, а тут ось, наприклад, ось таке місце. Воно як місцями по всьому полю, десь трошки більше, десь трошки менше. Ну, але вже багатенько його, як я казав. Ось, ось лізе. Тобто його вже доволі багато. Ну, до речі, чому я зразу не пішов по краю сюди і не вернувся по краю туди, звідки починав? Тому що в мене просто-напросто не вистачило б робочого розчину на таку площу. Так, ну ось соняшник звідси трошки по-іншому виглядає, ніж з тої сторони. Я показував, він сюди зараз повернутий. Ну ось, зблизька покажу. Тобто <clears throat> одна, дві, три пари. Де є менше чи пізніше виліз, там дві пари <clears throat> листків. Ну, а на рахунок <clears throat> бур'яну знову ж таки ось. Тобто ось на такій невеличкій площі його вже доволі таки багатенько. Там де я спочатку показував, було менше, здавалось би, ну а тут побільше. До речі, ось цей, що сіявся перший, а цей, ну я точно вже не скажу, не пам'ятаю, скільки днів у них різниця. Але бур'янцю тут я щось дивлюсь, чи то по маркеру, взагалі багатенько вже. Ну, тут трошки менше, здається. Ну, і рядочки ось продивляються. Ну, тобто з трактора на початку відео не дуже ось збоку я показував, їх видно ще маленький. А так вже їх, коротше, видно. Ну, а на рахунок витрати робочої суміші виходить в нас на цьому полі близько 170 літрів на 1 гектар. На синіх розпилювачах, червоні ми ще не пробували, не використовували, скажімо так. Але комплект лежить. На попередньому полі вилив становив близько 200 літрів на гектар, але там поле було маленьке, там менше двох оприскувачів пішло, то там можна було хоч 300 лити. Тобто тим ранком виїжджали чисто на те одне поле і там поливай його скільки хочеш. Ну, але Приблизно, як рекомендують, там чи в інструкції, чи де, близько 200 літрів там виходило. Тут трошки менше, ну, поле більше, щоб на більше вистачило, скажімо так. Вже вечоріє, не знаю, скільки там води в газоні залишилось. Я щось оприскувачі не рахував. Та ну і плюс толком не вирахуєш, тому що вони ж не під ноль вибризкуються. Один в мене вийшло, трошки не дійшов під ноль і от і підрахував, що вийшло десь 170 літрів. Там, ну, можливо, чуть-чуть більше. Ну, грубо кажучи, я знаю, скільки на даній швидкості становить вилив.